Всім привіт! Як бачите, мої вії одягнені в щільні велюрові сукні. Щодо віршів, сьогодні буду читати про нестачу. Саме не про самотність, а про нестачу, коли бракує чогось, і ви точно знаєте чого, але не можете то здобути. Отже, перший вірш «Слова». Від найпершого запису в щоденнику землі слово блідло, всихало, доки не народилось інше, а між смертю і доки нам спокій його болів. Простягали хвостики літер близькі ближнім. Заплітались стрічками долі, думки ліанили, поростало травою спогадів м'яте ложе, ложе пусткою звали дарма, що за Божим задумом святе місце туманне, але не порожнє. Всохле море пролє себе десь за межею, за полями, які перейти не життя прожити. Там, де сонця землі світлом лампи жевріють, розквітають небесні ватри жоржинами. Зниклі з фраз віднайдуть себе, заблукавши між полями і рештою світу відстань умовна. Чиє ложе тумани, ті досі на наших аркушах. По обидва боки кордону читаємо одне одного. Наступний вірш «Бортовий журнал» про нестачу людини, яка щойно була перед вами. 2 хвилини по вашій відсутності. Шкіра спиняє дихання, здається, ще один видих і втратить останнього вас. Пальці глухі до дотиків, то й ви, хто зі спогадів їх цілує, найби щось чули. Найби щось чули, мовчу, лину. 3 хвилини по вашій відсутності. Квартирки відчинено, простір провітрено. Ну чому ви так поспішаєте у повітря? Байдуже, війте.
Ваші вії сховались в майбутнє, війте, чіпляйте за їхні гачки вашу віру і війте, війте з миром. 5 хвилин по вашій відсутності вашої невідірвана. Ви у кучерях, ви на кухні, вас найбільше під ковдрою. Я знайшла в собі скарб, кілька поцуплених з вашої шкіри запахів. Вплела у коси. 7 хвилин по вашій відсутності. Повертайтесь скоріше, мені мене не вдосталь. Пізно. Кажуть, пізно про тьмяне небо, бліде волосся, на газовиті примари щойно зниклих автобусів. Колись про жовтневі квіти, сьогодні про нас, нещасних секундомірів, засуджених на час. Хочеш, пірнай в годинники, води цифри з річок циферблатів, купуй у бабусь на ринку юні прогріхи. Раптом варті 15 вбитих хвилин слів і порції кисню. Гай невпинне, неповерненне, ділися власними вухами чи навпаки чутками, вигадай їм інший світ, також зламаний. Хіба ж не спокуса заповнити кілька порожніх ніж? Може, втратиш автобус, хоч спробуєш. Ти хотів бути вільним, коли все прогавлено, смакуватиме пізно, гаряче, розчинно кавове. Поб'ємося об заклад якось на зупинці. Вперше знехтуєш часом, а він теж спізниться. І останнє про тих, які мають звичку не з'являтися. Окей, про Багілата. Зникають не тільки Коперфільди з екранів, не тільки химерні Мерліни зі сторінок. І я навіть не проти зникнень концептуально туманних, та сьогодні ти навіть не з'явишся вкотре. Тій другій, здалося, постав ні звідки, здивуй її хоч би маревом, як не дивом. До речі, вона ще не знає, як виїдає очі сірка. Будь ласка, лиши хоч дим у її порожнечах.